Всем привет, ви на каналі. <coughs>
Печка настолько хорошо гріє, що вона нічого не работає.
Ну вона гріє, вона просто поламалась. Всем привет, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні в відео ми будемо спитувати, як ми зробили печку і повеземо собаку в ліс вигулювати. Така у нас погода, як ви бачили раніше, заправили ми печку, порозливали, як обично. Зараз, короче, будемо пробувати завести. Що в нас на дворі вообще по температурі? Один?
Да.
Тепла?
Да.
Ёб твою мать.
Струх.
Ну не струха, репнув, поламався.
Папулік наблюдає в окно.
А?
Папулік в окно наблюдає. Да вот.
Так.
Як?
Або десь вода і щось замерзло. Надо поремонтировать. Бачиш, я поремонтировал. Чуєш? Работає.
Заводь!
А це чи заведеться, чи ні, конечно, не знаю. Дивись, знімай ззаду.
Щас поїдеш, щас, успокойся, не стрибай на мене, блядь. Дурне. Так, йдемо в поисках поводка. Не знаю, звісно, де він, наверно, він в сараї. Бо йому це не поможе.
А вдруг?
Господи.
А ну, блядь.
Печка настолько хорошо гріє, що вона нічого не работає.
Ну вона гріє, вона просто поламалась. Я не пойму чого только.
Господи, даже фільтр є, йопаний світ.
Так а як, все серйозно. І все равно їй щось не хватає.
Може, там бензина нема.
Да я заливав там повен бак, не може такого бути.
Так може, він быстро кончився.
Не може такого бути.
Так може статься. Так, прибули ми на место. Будемо спасати рибок опять. Тут ось зайчики якісь бігали. Отак от Вова питається печку зробити, але його нічого не виходить. Надо було в лісі їхати. Тут не сильно красиво, сніга якось мало. Амур обкачався вже, як завжди. Отак от. Ну, хоч трошки сніга випало. Там он хтось ополонку, наверно, прорубував. Чи хер його знає. Пятно якесь. А ну, Амур, ти перший. Господи, хоч би не провалиться, де тут ця вода. Так. Ага. Ну, я стою, короче. <laughs> Вот так от. Вот така атмосферка. Тут хтось бігав, теж якісь чи зайчики, чи непонятно хто. Вот так.
Давай, ну провалиться. Ну под собакою держить, ба.
Собаки же опора на
Распределение веса.
Да.
Такий у нас лёд. Даша тут опрыгнула, хотіла провалитися. Но не провалилася.
Ти так хотів.
Да ні. Тоді прийшлось би їхати, тебе сушить десь.
Ще печка не робить.
Ще печка не робить, сука. Треба в санки запрягати по льоду. Интересно, він сніг їсть?
Амур. На.
Амур.
Амур. Амур, блядь.
Ну то що.
Надо.
А, їсть, ба.
Ай, надо так ловила.
Такий він би поймав, він на жопу сів. Ще не інтересно на ходу хапає, диви. Оп, носом.
Ангина буде.
Чхать начнеш. Пройдеш?
Ні. Я не хочу провалиться.
Я тут так кріпко возле берега.
Хотіла салфетки взяти і не взяла.
Сякайся так.
Ну я так не вмію.
А так.
Я не вмію.
Да, Амур, каже, хай сякається.
Господи, блядь.
Собака побачив косуль, чи щось таке.
Я злякалася, думала, ну, блядь, шахед уже падає.
Так тихо ж на дворі. Блін, чого я не сняв, поки рот роззявив на їх. Амур зараз побежить ловить.
Да він злякався, блядь.
Да він побіг по їх зразу. Отам, короче, десь вдалі, о, де собака бігає, блядь. Там бігли якісь чи олені, чи косулі, не знаю.
Тут красиво. Ото поїхали на.
Красиво. Так ти ж не сказала, куди тобі їхати. Ну тут да, покрасивей. Такий у нас ліс.
Не знаю, не знаю, не знаю.
А? Та як ми їх зловимо? Ти бачила, як вони бігли?
Ну так само так.
І ще одна косуля. Я думаю, вони вже ушли. Ну собака навіть ніде не гавкає. Амур! Все, нема собак. Даша відеоблогінг. Так. Красиве відео. Красиве фото.
Да.
Да, отак у нас. Там ми десь приїхали, там десь наш трактор стоїть. Ну, сніжка в нас небагато, не знаю, сантиметра два от сили в лісі. І мокрий. Плюсова температура на дворе. Де він дівся, блядь?
Посуду знову сейчас принесе.
Да, не принесе точно, я думаю, вони ушли від його.
Принесе.
Він її не заганяє, щоб вона від його втіче. А туди її мать, нехай чуть не впала.
Двох.
Бачиш, то що Бог все бачить. Да.
Так, друзья.
Друзяки.
Друзьяки, посіпаки. Що б ви хотіли побачити на нашому контент-каналі? Що вам інтересно? А то я в село не приїжджаю, так Вова нічого не знімає.
Я не снимаю то, що мені невдобно самому снимать. І света постоянно нема, у мене телефон сідає быстро.
Так надо, значить, уметь снимать, учиться.
Да.
Вот так вот. Ви йому пишіть, щоб він більше знімав, а то він розленився, вже далі ні.
Да я снимаю, стараюсь. Возможно, завтра днем даже игру постримлю. Если буде свет, опять же таки. Я ще хотів пострімити, як з Вадимом гуляю, но тоді подумав, що воно, наверное, неуместно буде. Давай, щоб американець написав. Ну чхай. Кін.
Та все вже злякав мене.
Ладно, як в следующий раз буде чхать, я включусь.
Я соплі.
О, це теж прекрасно. Це саме лучше, що може бути на відео, коли монтуєш. Так, ладно, пошли ми далі до трактора.
Ну чого ти прибіг сюди? Ти там так красиво сидів.
Чого, интересно, тут гора? Не собака сніг їсть.
Все, грузимося додому.
Фу, блядь. Їв говно десь там косуля, чи тоді мене облизувати хочеш. Ну фу, блядь, іди в баню.
Все, по цьому жить.
Що, прощаємося вже? Все, на цьому наше відео буде заканчуватися. Ми будемо їхати додому, прив'язувати собаку, їсти, снідати, вечеряти і їхати на місто. Да?
Да.
Так что все, кому понравилось видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и комментарии. Кто желает поддержать канал, ссылка в описании. Пишіть, що ще кому було б цікаво, що вам ще поснімати. А ми будемо прощатися. Все, всім пока-пока.